Місяць тому було проголосовано зміни, це до того, хто як рахує, зміни до державного бюджету, де лише на армію, ну, верніше так, на сили безпеки і оборони виділили додатково 412 мільярдів. Але, ну, ми намагаємось не помилятися, і коли далі почали дивитися, зрозуміли, що це не все, і що це буде продовження цього марлезонського балету в стінах Верховної Ради. От буквально позавчора з'явилася інформація вже публічно про те, що ще є дірка додаткова, вона складає 300 мільярдів, і це лише на оборону. Якщо ми беремо всі інші видатки, там цифра взагалі інакша, за різними оцінками вона може сягати 700 мільярдів, але якщо порахувати все, але саме на оборону і те, що скоріш за все будуть намагатися якось міняти в рамках бюджету, це 300 мільярдів гривень. Це те, чого не вистачає для Збройних сил України. Зараз почали розповідати, що це проблема виникла у зв'язку з тим, що росіяни повернули, це, до речі, говорять спікери або наближені, або спікери Офісу президента, або наближені до них люди, що це проблема в тому, що повернули велику кількість наших з вами захисників загиблих, і їм треба виплачувати по 15 мільйонів. Ну це взагалі сором, і я не знаю, як в них язик не повідсихав таке говорити, але, да, вони це використовують як один з ключових аргументів. Це перше. Друге, вони забувають сказати, що зараз зменшують виплати і розтягують виплати цих 15 мільйонів, хоча Зеленський обіцяв, що цього не буде.